Отже, друзі, ми в Баньо-Реджо. Це така платна стоянка для камперів. Вибачаю за свій голос, бо ніс заклало. Буду трохи гундосити в ніс. Нічого з цим зробити не можу. От. І зараз ми підемо в центр міста, а звідти перейдемо в те село, яке зветься Чівіта, і я вам все це покажу. Ось зранку тільки кампери лишилися. Ось бачимо саме старе місто. Цікава конструкція, сходи на другий поверх. Їм, напевно, вже під 200 років. Якийсь сеньор Помідор жив там на горі. Такі екземпляри орнамента анкори римського за часів римлян, видно, був зроблений. А, підійшли китайці. Група китайських туристів. <laughs> Що хотів додати? Місце досить таки жваве. Дуже багато туристів, особливо під Новий рік навіть. Незважаючи на те, що прохолодно, днина, отже, гарна, але прохолодно, десь 3-4 градуси тепла. А ми зараз йдемо в це містечко. Зараз ми пролітаємо над частиною міста Баньо-Реджо, а там, де воно далі закінчується, через місток є прохід в саме це місто, що зникає, Чівіта. Саме містечко Баньо-Реджо, звичайне місто, приємне, історичне. Ну, тут мені попала зграя котиків. Не втримався, щоб не показати вам. Наближаємося до того містка. Так як я чув, там хочуть брати плату за прохід по цьому містку, здається, 5 євро. Ну, ми зараз переконаємося, чи це правда, чи ні. Якщо правда, уявіть, яка маса людей проходить щодня тут і скільки вони заробляють. Звідси вже видно краще. Отже, чому це село приречене на зникнення? Справа в тому, що оця скальна порода, на якій воно розташоване, ця порода обсиплюється. Тобто з часом вона цього містечка не стане.
Чорт забирай, багато людей, я боюся увімкнути дрона. Спробую виловити момент, якщо вийде. Якщо ні, то ні. Отже, я був правий, 5 євро хотять за вхід в це містечко. Дивіться, скільки людей в черзі. От в мене виникає питання, як же ж вони забиралися в ті часи, коли не було містка в це містечко? Не бачу нічого, щоб змогло мені нагадувати якийсь місток чи стежку серед цієї скелі. Ось такі маленькі машинки спеціальні курсують цим місточком поміж людей. Тут нахил вже до 45 градусів. Подивимося, як вона з'їде. О. Подивимося, як вона справиться. Ну, з'їжджати однозначно простіше, як вона впихнеться. Ну, ось ми і добралися до входу в це місто. Самі можете бачити, що воно досить таке відвідуване. Багато відвідувачів. Настільки багато, що навіть я не знаю, як мені політати дроном тут. Тому що дрон дуже шумний, трошки шумить, не хочу лякати людей. А ось ця вхід, який ми бачили здалека. Ось такі краєвиди. Нижня частина цього проходу видовбана, скажімо так, вручну зі скелі. Це ця порода. Це вони довбали, потім зверху трошки понадстроювали і вже побудували будинок. Ну, це місце навряд чи згодиться для відлюдників. <laughs> Отже, шановні, підтверджую, кожен камінчик має свою історію. Це я бачу багато. Це дійсно дуже давнє, дуже-дуже-дуже давнє містечко. Впадає в око ця архітектура. Це дійсно дуже давнє. Ну, кудись підемо, підемо туди, потім, або туди, звідти вийдемо. Тут я вже не знаю, що коментувати. Тут тільки дивитися.
Ось ця порода, тут видно краще, на якій стоїть це містечко. І проблема в тому, що вода, яка попадає в цю породу, замерзає і руйнує цю породу. І ось, бачите, я тут, якщо легенько натиснути, бачите, вона сиплюється, вона руйнується. І відповідно руйнується також містечко, яке стоїть на ній. Ось ми бачимо яскравий приклад того, що відбувається тут. Бачите, те, що сконструювали люди, ще стоїть, а порода вже під ним осипалася. Дивіться, яка поважна кицячка тут ходить. Так, тут їх хтось підгодовлює. Живе призепіо. <laughs> Вони це справжні, да? Зрозуміли? Це справжні. <laughs> Малеча спить. Інша цікавинка. Бачите, які віконечка маленькі. І власники, на жаль, нічого не можуть зробити. Бо це будівля історична, і ти не можеш собі змінювати розмір вікна. Все ззовні повинно залишатися, як є. Гріється. Є тут трохи котиків. Спробую познімати, де менше людей. А то там в центрі, ну, дуже багато. А я не звик. Ось такий дворик з хвірточкою. І тут собі така садочок в кавичках.
Садочок зветься Садок поета. Зараз спробую зайти, подивитися, що він собою уявляє.
Фух, от ось і я. Ледь знайшов містечко таке безлюдне. <laughs> Відлюдне, безлюдне. Отже, що хотів сказати, <clears throat> добавити до... Пройшов я це місто, гарне, так, гарне містечко, старовинне, і видно, що воно дійсно давнє-давнє-давнє. Тут все кричить про це. Потім <clears throat> запитався в одної жінки, чи а як же сюди люди добиралися, коли? А ні, вона відповіла, колись тут був місток, але він, на жаль, я не можу сказати точної дати, він розвалився від землетрусу, зруйнувався і...
І на цьому в мене камера вирубилася, розрядилася, і я мушу вже дописувати свої студії. На виході з цього містечка я купив за 4 євро ось таку архівну фотографію, на якій ми можемо бачити оцей зруйнований місток і частину дороги, яка проходила трохи далі, але цієї дороги вже не існує. Після містка дорога майже піднімається до входу цього містечка. На цьому я поки що закінчую. Слідуюче відео буде про місто Сорано.